Добрий день! Сьогодні ми будемо говорити про написання іменників зі словами пів, напів, полу. Перше правило. Невідмінюваний числівник пів зі значенням половина з наступним іменником у формі родового відмінка пишемо окремо. Пів аркуша, тобто родовий відмінок, кого, чого, пів години, пів ящика, пів Європи. Друге правило. Якщо пів з іменником у формі називного відмінка, хто що, становить єдине поняття і не виражає значення половини, то їх пишемо разом. Півзахисник, південь, півколо, півкуля, півмісяць, півоберт, півострів. А далі порівняймо два речення. Перше речення. Робінзон Крузо обійшов пів острова, тобто половина острова, і не знайшов людей. Друге речення. Улітку ми відпочивали на Кримському півострові. Півострів – це вже єдине поняття. І третє правило. Складні іменники з першою частиною напівполу пишемо разом. Напівкущ, полунисок, напівпітьма, полукіпок. А тепер пропоную виконати практичне завдання. Запишіть слова у дві колонки. В першу колонку, які пишуться окремо зі словами пів, і в другу колонку, які пишуться разом. І якщо ви правильно запишете ці слова, то з перших букв, що йдуть за частиною пів на пів, прочитаєте народне прислів'я. Натисніть на паузу і виконайте завдання, а потім ми його перевіримо. Отож, відповідь. В першу колонку потрібно записати пів Миргорода, пів острога, пів відра, пів Алушти, пів ночі, пів екрана. В другу колонку напів пітьма, пів овал, пів літра, півострів, напіввідкритий, напівавтомат. Отож, якщо уважно подивитесь, то у вас вийде ось слова, які знаходяться після слів пів на пів. Миргорода перша буква М, так, півострога перша буква О після пів, і у вас вийде мова не полова.
Отож, я надіюсь, вам було все зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, перегляньте ще раз відео. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!